Знаєте, оце відчуття, коли з нетерпінням чекаєш на велику кінопрем'єру, бачиш трейлери, постери, читаєш перші захоплені відгуки, і цей ажіотаж просто зашкалює. А що, якби ми застосували такий самий підхід до пошуку роботи? Давайте подумаємо, як створити такі промо-матеріали для власної кар'єри, щоб роботодавці буквально вишикувалися в чергу за квитками на вашу прем'єру.
І ось з'являється вона – вакансія мрії. Здається, вона створена саме для вас. Але є одне але. Так само думають ще сотні, а то й тисячі людей. І тут постає головне питання. Як? Ну як серед цього моря заявок привернути увагу рекрутера, який, повірте, переглядає їх десятками? Як не стати просто ще одним файлом у папці «Вхідні»?
І ось у цьому, власне, й уся суть нашої розмови. Сприймайте весь пакет документів для вакансії, резюме, супровідний лист, як рекламну кампанію до найкращого фільму, вашого фільму. А мета тут яка? Правильно, створити такий ажіотаж, щоб роботодавець просто не міг дочекатися, коли ж він побачить повну версію, тобто запросить вас на співбесіду.
Гаразд, давайте зануримось у деталі. І почнемо, звісно, з найважливішого елемента нашої промокампанії – це резюме. Наш з вами трейлер короткий, динамічний і, що найголовніше, захопливий анонс вашої кар'єри.
І тут одразу треба прояснити один момент – різницю між резюме та CV. Резюме – це, знаєте, як той самий трейлер до блокбастера. Одна сторінка, лише найяскравіші моменти, все підігнано під конкретну аудиторію. А от CV або Curriculum Vitae – це скоріше повна фільмографія. Дві, три, а то й більше сторінок, де є все – кожна публікація, кожен виступ, кожен проект. Розуміти, що саме від вас хочуть – це вже половина успіху.
Так, з чого ж почати? Все насправді просто. Головне – логіка. Якщо ви тільки-но закінчили університет, ваша головна сильна сторона – це освіта. Починайте з неї. А якщо за плечима вже є досвід, він має йти першим. Адже гарні оцінки показують, що ви вмієте вчитися. А от реальний досвід демонструє, що ви вмієте застосовувати знання на практиці. І це, як правило, цінується набагато більше.
А тепер як зробити цей трейлер справжнім хитом? По-перше, адаптуйте його. Уважно прочитайте опис вакансії і використайте ті ж ключові слова. Чому? Бо часто ваше резюме спочатку читає не людина, а спеціальна програма, яка шукає збіги. І найголовніше, не пишіть про обов'язки, пишіть про досягнення. Не відповідав за, а досяг, збільшив, оптимізував. Відчуваєте різницю?
Цифри. Ось що справді працює і перетворює звичайний пункт на вражаючий факт. Порівняйте самі. Одне діло написати «створював контент для YouTube». Звучить, ну, нормально. І зовсім інше – самостійно написав, зрежисував та випустив понад 500 відео, які завдяки креативному сторітелінгу залучили більше 180 тисяч підписників. Це вже не просто слова, це результат, який можна виміряти.
Так, з трейлером розібралися. Супер. Але ж жоден фільм не виходить у прокат без крутого постера і захоплених відгуків перших глядачів, правда? У нашому випадку це супровідний лист і рекомендації. Отже, супровідний лист – це і є наш постер. Він створює настрій, показує стиль і головну ідею. Це ваш шанс показати, що ви не просто розсилаєте резюме всім підряд, а зробили домашню роботу. Вивчили компанію, зрозуміли її цінності і можете пояснити, чому саме ваш фільм ідеально впишеться в їхню прокатну сітку.
Ну а який же фільм без відгуків критиків? Це, звісно, рекомендації. І тут наша мета – такий собі 100% рейтинг на особистому томатометрі. Нам потрібні відгуки від людей, чия думка має вагу і які можуть підтвердити ваш професіоналізм.
Але ж критиків треба вибирати з розумом. Еге ж? Це мають бути люди, які бачили вас у роботі, колишні керівники, наставники, старші колеги. Тобто ті, хто може дати об'єктивну оцінку. Ніяких друзів чи родичів, це не спрацює. І, будь ласка, золоте правило – завжди, чуєте, завжди запитуйте дозволу, перш ніж давати чиїсь контакти.
Окей, у нас є трейлер, постер, відгуки, здавалося б, усе. Але ж навіть найкращу рекламну кампанію має хтось побачити. І тут на сцену виходить нетворкінг, або, як ми це назвали, організація допрем'єрних показів. Адже іноді те, кого ви знаєте, не менш важливо, ніж те, що ви знаєте.
І знаєте, це не якась там магія для екстравертів. Створити професійну мережу контактів може абсолютно кожен. Просто підтримуйте зв'язок із колишніми колегами, ходіть на професійні заходи, знайомтеся з людьми. І не соромтеся просити про інформаційне інтерв'ю. Це не прохання про роботу, це ваша цікавленість і бажання дізнатися більше. Такий підхід завжди цінують.
У наш час прем'єра фільму може з тріском провалитися через один єдиний невдалий твіт головної зірки. Дуже схожа історія із пошуком роботи. Так, ваші соцмережі будуть перевіряти. Це просто факт, який треба прийняти. Тому варто подбати про свій публічний імідж.
Ну от уявіть собі, ви повертаєтесь з неймовірної відпустки, де, скажімо, спостерігали за НЛО, є круті фотки, купа вражень, хочеться поділитись з усім світом, але ж ви в активному пошуку роботи, і от що робити? Де проходить та межа між особистим і публічним, яку не варто перетинати?
Є кілька речей, які для рекрутерів як червона ганчірка для бика. Дискримінаційні коментарі – це, звісно, автоматичний бан. Фотографії з гучних вечірок теж не найкраща ідея. Навіть банальні граматичні помилки у дописах можуть зіграти проти вас. І будьте обережні з жартами, які зрозумілі лише у вашій компанії. І навіть не думайте, що закритий профіль – це 100% захист. Скріншоти ніхто не відміняв.
Що ж, час збирати наш фільм докупи. Фінальний монтаж. Зараз ми швиденько підсумуємо все, про що говорили, щоб у вас склався чіткий план дій для вашої власної і, я впевнений, дуже успішної прем'єри.
Давайте швиденько пробіжимось по нашому чек-листу. Отже, трейлер, тобто резюме, є? Є. Постер, тобто супровідний лист, є? Є. Позитивні відгуки критиків у вигляді рекомендацій зібрали? Чудово. Допрем'єрні покази через нетворкінг організували? Супер. І останнє, але не менш важливе, будьте організованими. Ведіть облік, куди і коли ви що відправляли. Це дуже допомагає тримати все під контролем.
І ось промокампанія пройшла на ура. Трейлер подивилися, постер оцінили, критики в захваті. Здається, все готово. Але це ще не кінець історії. Попереду головна подія, сама прем'єра, співбесіда. І питання лише одне: чи готові ви вийти на сцену і по-справжньому сяяти у світлі софітів?